Тиждень маніпуляції та великої гри – це твій астропрогноз на тиждень з 3 по 9 березня. І це тиждень першої хвилі ретроградності Венери. Ця петля Венери нас вже всіх зачепила, і з кінця січня ми, в принципі, всі налаштовані на у кожного житті це на якесь із тематичних питань в сфері фінансів, в сфері зміни зовнішності тіла, в сфері краси, а також великі зміни взагалі про матеріальні цінності і особливо про вигідну комунікацію. Тому колишні цього тижня повертаються не просто так, а тому, що їм все вигідно, і вони мають свою матеріальну користь. Союзи, які заключатимуться цього тижня, теж будуть мати під собою підтекст певної вигоди, власне, матеріальної, тому тут не йде річ про вигоду якусь поза ресурсами. Тобто це річ про ресурси. І все, що буде цього тижня заключатись і на міжнародній арені, теж буде про фінанси, про гроші, про ресурси і мати під собою підтекст фінансової вигоди, власне, фінансової. Це не про матеріальні, це не про моральні якісь цінності, не про якийсь виграш, не про любов, не про захист, не про щось таке на вищих вібраціях. Це чітко матеріальна вигода. Один із найвдаліших днів, і я скажу відверто, і для України, українців, і для кожного з нас в особистому житті, і на світовій арені, буде вівторок. У вівторок луна в Тельці, а значить, ми всі будемо емоційно залучені, інформаційне поле буде, в принципі, відкрите для нас. І там взаємодіє Марс, який зараз максимально дружелюбний, бо він в раку і вже в прямому русі. Для багатьох це буде тиждень, коли ми захочемо повертатися додому. Якщо ви десь не дома або вважаєте інше місце своєю батьківщиною, домом, от прям батьківським домом, вас буде тягти неймовірно з великою силою додому. І крім Марса, ще Сонце буде взаємодіяти. І це буде бісекстиль, дуже виграшна комбінація. І справді виграшна комбінація, власне, в справах, в домовленостях, в починаннях і в чомусь, де є фінансовий, ресурсний, матеріальний підтекст та вигода. Тому всі, хто на цей час планують якісь продажі, купівлі, якісь ділові договори або реєстрацію, наприклад, на новому місці праці, так, це все для вас мега виграшний період саме у вівторок. Що із цікавого? Ну, те, що Венера в ретро буде нас наштовхувати на ті ж самі ситуації, бо вона зачіпає три сфери життя. Це краса, фінанси і любов. І все це буде мати таку ретроспективу, і з кожним з нас це взаємодіє в своєму секторі життя. Це буде ретроспектива 2017 року. Тобто ми вже мали те і зачіпали ті сфери в такому ж самому контексті в 2017 році. Те, що буде відбуватися саме цього тижня. Взагалі, вся петля Венери, весь ретроградний рух, звісно, пов'язані з цими питаннями, і виникало це в кінці січня, але зараз ми якби в цей тиждень маємо концентрацію енергії з таким нагадуванням, що відбуватиметься те, що вже було дотичним до тебе в 2017 році, в попередньому такому ж моменті по циклу Венери.
Що мені не подобається цього тижня, це з'єднання Меркурія і Нептуна. А це значить, що вся інформація, яка подається і в медіа, і в пресі, її дуже багато, вона ліється безконтрольно, дуже багато різних думок різних експертів, а по факту це маніпуляція, яка відволікає нас від чогось важливішого. Хоча важко уявити, що може бути важливішим, але це щось пов'язане з ресурсами, з нафтою, ресурси це також і ресурси землі, і водною стихією. Щось на темі води зараз відбувається, і завдяки іншим там якимось інформації в пресі нас відволікають від цієї теми. Чи можна довіряти цього тижня людям, які особливо повертаються по ретроградності Венери з минулого? Ні. Це все завуальовано через емоції, буде вигода. Це буде спектакль акторів, це буде гра. І все те, що нас цього тижня чекає взагалі всюди, це буде дуже наіграно і дуже маніпулятивно. Що ще є цікавого? Це тиждень, в який ми максимально входимо в ілюзії, тому дійсно дуже легко повестися на шахрайські схеми, на маніпуляції, такі ліричні, романтичні обіцянки. На все, що не підкріплене фінансово, можна просто не звертати уваги. Головне не вестися і не вірити, потім перевірити. Тому що цей тиждень дійсно ми схильні довіряти людям, вникати, знаєте, в якісь такі... Ну от ми здатні повірити в будь-яку казку. Дійсно такий тиждень, який дуже схожий на сценарій голлівудського фільму. От в будь-якому сенсі, який ви зараз зрозуміли, це так само програється. Тобто це виявиться фільмом, це виявиться спектаклем, який потім буде мати під собою, знаєте, як то після фільму закінчується фільм і потім ніколи не показують, що далі. А от що далі буде вже наступного тижня, і ми ще будемо це дуже довго розгрібати. Але ось цей тиждень він максимально легко ввести в оману людей. І особливо, якщо буде йти річ про великі гроші. Тому якщо ви великі трати запланували на цей тиждень, подивіться, чи це резонує з вами, з вашими показниками натальної карти. Крім цього, це тиждень, який буде провокувати, змінювати зовнішність вже й негайно, тобто на імпульсні дії стосовно змін по відношенню до свого тіла. Я маю на увазі, наприклад, просто елементарно, ви можете пофарбуватись в такий колір волосся для жінок, так актуально, який у вас був в 17-му році або в 2006-му, тобто по циклам Венери. І крім цього, ми здатні висловлювати почуття і трохи перебільшувати, трохи видавати себе за інших. Зараз люди навіть собі можуть повірити, що вони в когось закохані, або що вони чогось дуже хочуть насправді, але це буде певною оманою. Така властивість риб, і зараз Нептун нами управляє. Висловлюємо почуття, нас дуже багато емоційності в розмовах, ми навіть віримо в те, що говоримо, але потім ми зіштовхнемось з реальністю, де це буде не зовсім співпадати з нашими справді внутрішніми намірами, вигодою нашою і з істинними почуттями.
Тут є аспект маніпуляцій високий, тому все перевіряємо двічі. Дуже буде багато поширень різних таких там смс-ок, якихось дзвінків, десь там комусь щось перевести гроші, все це перевіряйте. Ми часто попадаємо в ілюзію в такі моменти. І обов'язково зверніть увагу, що це тиждень, коли не можна якісь зайві там психотропні препарати, якісь алкоголь вживати, тому що це все буде якби порушувати реальність ще більше, провокувати вас до емоцій, які ви насправді в тверезому стані, бо це такий нетверезий тиждень. Знаєте, ми всі відчуваємо себе ніби в якомусь тумані. Дуже важко побачити світло в кінці тунелю і знайти істину. От їжачок в тумані, оцей йожик в тумані з мультика, от оце враження з цього тижня. Ось така у нас зараз ситуація. Так ми зараз бачимо майбутнє. Ніяк, через туман. І так до нас приходять люди з минулого, навіюючи нам якісь свої, через корисливі якісь цілі, свої якісь ілюзії. І на них дуже легко повестись. Одразу кажу, дівчата і хлопці, які чекають там свого коханого, колишнього, з яким ви десь в паузі, десь розійшлися. Знаєте, що якщо він повертається цього тижня, то є на те якась така дуже примітивна, прагматична причина. Дівчат і чоловіків це стосується одночасно. Бо якщо у багатьох буде резонанс, власне, з поверненням з людей з минулого, це і про дружбу, і про партнерів, з якими ви мали якісь фінансові і ділові зв'язки, і, звісно, про коханців. От вони повертаються до вас не просто так, не через романтику та любов, і будуть показувати гіперболізовано свої почуття і мотиви. Трошки все це буде як спектакль, ще раз наголошу. Тому дайте собі отверезіти, дайте собі час, почекайте. Цей тиждень справді нелегко буде пережити, але він також дуже наповнений містикою, магією, відчуттями, посиленою інтуїцією, емпатичністю. Ми здатні входити в стани інших людей. Так і на себе образи брати, знаєте, от дійсно повірити в те, що до нас приходять якісь почуття. На перших побаченнях максимально акуратно, тому що люди можуть вас дійсно дурити. Не довіряйте дуже багато тому, що йде до вас зараз, лється в вуха. Потім ви будете в шоці від того, коли отверезієте. Я бажаю вам цей тиждень провести на нотці оцієї інтуїтивної частини, бо посилюються віщі сни, добре зазирати в майбутнє через таро, через навіть кавову гущу. Тобто всі способи пошуку істини через ментальне тіло, через медитації, через роботу над собою, робота з психологом дуже добре йде цього тижня. Але от прагматична та інформація, яка йде до вас ззовні сама, її фільтруйте.
І все пройде дуже швидко, тому що час зараз прискорився, я впевнена, багато хто це з вас відчув. Дайте знати в коментарях, як себе почуваєте. І пийте тільки чисту воду, бо увага на воді і буде посилення отруєнь. Обережно, всім здоров'я та любові. Ставте лайк під це відео.